Поговоримо.
Ну що ж, друзі, настав час для рубрики «Поговоримо». І як ми вже анонсували на початку нашої програми, сьогодні в нас в гостях, а власне не ті, не онлайн, а в нас в студії до нас прийшов у гості стоматолог Василь Щепаняк. Пане Василю, вітаємо вас.
Вітаю всіх слухачів.
Дуже раді, що ви до нас сьогодні прийшли. Пане Василю, знаєте, я думаю, питання <laughs> лікування зубів та й, в принципі, догляду до, за зубами стоїть у багатьох людей, іноді навіть гостро, тому що багато хто не знає, як правильно за ними доглядати. Тому виникає перше питання, я думаю, не тільки в мене, а і у інших людей, як правильно взагалі доглядати за ротовою порожниною? Ем, тому що багато хто говорить, ну я ж чищу зуби, можливо, цього достатньо. Чи правда це те, що зубної щітки і пасти це, це достатньо для сучасної людини? І якщо так, то як саме їх підібрати, щоб це підходило для зубів?
Ну, хочеться найперше сказати, що а, насправді ніхто е, правильно не чистить зуби, навіть стоматологи, як би вони класно не старалися, тому що е, в кінці кінців все одно накопичується на зубах наліт, який доводиться зчищати під час професійної гігієни вже стоматологу. Але загалом є е, декілька правил, які я рекомендую своїм пацієнтам і загалом усім. Це, окрім щітки та пасти, обов'язково треба прочищати міжзубні проміжки. А для цього вже можуть бути різні засоби, це може бути і зубна нитка, це можуть бути і такі спеціальні щіточки, які називаються міжзубні йоршики.
Угу.
Угу.
Ну,
А якщо паста і зубна щітка, як їх підбирати? Тому що хтось говорить, що занадто жорстка або занадто м'яка, знову-таки для ясен. Чи впливають оці надписи про те, що у вас не будуть кровоточити ясна і життя прекрасне?
загалом, е, ясно, не повинні кровоточити, е, якщо вони здорові. Якщо вже є кровоточивість ясен в людини, це вже є ознака того, що розвивається захворювання ясен. Це може бути запалення, яке називається гінгівіт, а може бути більш серйозне захворювання, яке називається пародонтит. І загалом, якщо є кровоточивість ясен, це вже є такий дзвіночок, що варто звернутися до лікаря на огляд, а він вже визначить потребу в лікуванні. Тому що коли особливо рясно кровоточать ясна під час чищення зубів, а, а ще навіть під час приймання їжі,
Угу.
це не зніме жодна зубна паста. Маркетинг зубних паст говорить про те, що почистіть нашою класною пастою і вас кровоточивість зніме рукою. Але насправді в цих пастах можуть бути якісь компоненти, які знімуть частково симптом, але сама хвороба буде далі прогресувати. І щоб вилікувати цю проблему, варто просто зняти зубний наліт, який вже затвердів, який перетворився в зубний камінь. А це може зробити лише стоматолог.
Угу.
А скажіть, будь ласка, ви зачепили тему зубної нитки. Ой, і, власне, в мене друге питання випливає з цього. Як правильно користуватися зубною ниткою? І, можливо, як підібрати свою зубну нитку або тими самими йоршиками, як ви казали? Як ними користуватися?
Ну, насправді вибір на ринку дуже великий, і я розумію, в споживачів очі можуть розбігатися, що обрати. Ну, перш за все, мав би допомогти з цим стоматолог на прийомі, але якщо вже йдеться про те, щоб якось вийти з положення самостійно, ну, зубні нитки можуть бути таких двох основних видів. Це зубна нитка-катушка, яку ми просто, вона може мати велику там відстань, ми відриваємо шматочок і е, намотуємо собі на пальці і так очищаємо.
Угу.
Але в, в цьому випадку моя рекомендація буде, щоб відривати тої нитки просто більший шматок, і е, вам буде комфортніше нею чистити. Інший тип зубних ниток – це є так звані флосики. Е, я їх ще люблю називати зубні нитки-рогатки. Вони, знахо... вони на таких е, ніби паличках, просто шматочки нитки, і їх там ціла упаковка.
Угу. Вила.
Багатьом людям ними зручніше чистити, і, в принципі, це є питання вибору для зручності, комфорту, і можна починати чистити цими ж флосиками собі проміжки, якщо немає навику до такої нитки-котушки. Але, зрештою, все починається з того, як ми виробляємо цю звичку, як, як часто ми це робимо. Тому що рекомендується робити очищення проміжків раз на день хоча б ввечері. А це вже більш складно себе мотивувати, але я думаю, що ем, це набагато приємніше, ніж пізніше лікувати зуби стоматолога.
Стовідсотково.
О, тут навіть не посперечаєшся. Василю, ви казали про гігієну, про те, що треба ходити до лікаря, тобто і все одно знімати камені зубні саме за допомогою гігієни ротової порожнини вже стоматологічної, якби такої, більш професійної. І у мене виникло декілька запитань в контексті цього, тому що, чесно, я раніше дуже боялась робити гігієну, тому що мене дуже залякували друзі, які ходили на гігієну до стоматолога, і потім по декілька днів вони сиділи на соках, на пюре, пояснюючи це тим, що у них дуже сильно підвищується чутливість зубів після того, як вони зроблять цю гігієну. І е, <laughs> я вже якби переборола цей страх і таки вже неодноразово була у стоматолога, і у мене таких відчуттів не було. І от, власне, в мене виникає питання, чи це нормально, якщо після гігієни людина відчуває підвищену чутливість і їй дискомфортно, що вона не може нічого твердого вживати, і в неї це декілька днів такі проблеми. Чи це ок, і це потім проходить? Як взагалі має відбуватись гігієна?
Загалом вона проходить, ну, легко в більшості випадків, але, звісно, в кожної людини є ще свій поріг чутливості, і в багатьох людей є підвищений рівень чутливості емалі, а в кого є е, певне осідання ясен, оголення шийок зуба, там, де вже починається коріння, ці ділянки є переважно дуже чутливі. Але це е, не повинно зупиняти е, від очищення зубного каменю, тому що тут виходить таке замкнуте коло. Якщо його не очищати, цей зубний камінь, він спричиняє подальше запалення ясен, і ясна осідають далі, оголюючи корінь зуба. Відповідно, ця чутливість ще може збільшуватися, і ця хвороба, яка називається пародонтит, вона прогресує. Це може завершуватися в найгірших випадках втратою зуба, без жодних там дірок в зубах, умовно. Але якщо виникає така надмірна чутливість, то, то це обговорюється з лікарем на прийомі. Можна розділити етапи цієї гігієни, можна робити це поступово, пізніше застосовуючи знебо, знеболення. Можна пізніше застосовувати пасти, які працюють на зниження чутливості. Тобто все можна якось ці всі проблемні місця, болючі, якось їх згладити. Просто головне наперед це проговорити. Якщо людина звертається до стоматолога і вона знає, що в неї є такий ризик, що буде чутливість, вартує про це сказати, вартує про це попередити.
Угу.
Це може набагато покращити сам процес гігієни і загалом перебування в лікаря, ну, при лікуванні зубів також.
Угу.
Василю, тобто, дозвольте, я уточню, якщо у людини після прийому стоматолога е, залишається чутливість підвищена, підвищена, чи це є приводом знову звернутися до стоматолога?
Загалом підвищена чутливість зубів після професійної гігієни – це є нормальним симптомом.
Угу.
Дуже часто, він дуже часто проявляється, але буквально за кілька днів він проходить.
А якщо, наприклад, поставили пломбу і зуб під пломбою залишається чутливим?
Тут вже можуть бути різні е, ситуації, чутливість може бути різною. Я от люблю, коли там пацієнти після прийому дуже часто там е, можуть передзвонити за кілька днів чи написати, там мене щось там турбує, турбує зуб, в мене там чутливість зуба. Але за цим словом чутливість для лікаря дуже великий спектр
Спектр.
Угу.
різної інформації. Тобто Дуже багато треба уточнити, що це за чутливість, наскільки це біль, від чого вона, е, наскільки часто триває, чи сама проходить. Дуже багато запитань зразу виникає. І е, може бути, що чутливість після лікування дуже часто є таке ускладнення, яке одразу, е, одразу е, ми розуміємо, що воно може пройти самостійно протягом кількох днів,
Угу.
Угу.
без е, будь-яких втручань. Але й при будь-якому втручанні, завжди медичному, навіть не тільки в стоматології, є певний перелік можливих ускладнень. І е, якщо ми лікуємо зуб, е, банальний карієс, ставимо пломбу, не зачіпаючи там зубних коренів, де знаходяться е, зубні нерви, якщо простою мовою говорити, е, є завжди ризик ускладнення, запалення е, цього нерву, що в зубі. І від цього ніхто часто не застрахований, тому мож, можна іноді полікувати глибокий карієс, але за якийсь період може виникнути запалення нерва. Тоді доводиться лікувати в тому зубі вже кореневі канали.
Угу.
Ну, треба обговорювати, не боятися говорити лікарю свої скарги. От е, моя головна порада в тому випадку, тому що багато людей, а полікував, само пройде. Е, не варто очікувати, що саме пройде. Е, Краще зайвий раз запитати свого лікуючого лікаря, він вам вже підкаже, що робити. Можливо, нічого страшного, але не варто це тримати в собі.
Угу. А якщо, в принципі, підходимо до такого питання, як страх стоматології. Я знову таки говорю виключно від себе, багато слухачів про це знає.
Ого.
Ем, я страшенно боюсь стоматологів. І у мене е, часто походи до стоматолога – це сльози, ти сидиш, тебе трусить, ти не можеш заспокоїтись. Е, як в такому випадку вчиняти? Ну, тобто, і, я розумію, що, можливо, повністю...
Але ж ви лікуєте в кінці кінців. <laughs>
Ви не уявляєте собі, скільки нервових клітин <laughs> у мене було зруйновано за цей період. Але от як можливо побороти цей страх? Тому що, ну, це складно взяти себе в руки і прийти. Іноді е, я по собі навіть суджу, я не буду казати за інших, тобі легше не йти до стоматолога і терпіти певний період біль, ніж пересилити себе і прийти. Власне, може, ви можете якось нас заспокоїти тим, що е, існують певні методи, чи, можливо, є якийсь підхід, щоб е, пацієнту було легше це сприймати?
Так, це правда. Ну, завжди, коли ну, схоже питання мені задають, <laughs> я собі згадую історію з мого дитинства, коли мене заболів молочний зуб, я був в бабусі з дідусем, моя бабуся стоматолог, і мене десь вночі були змушені вести в поліклініку, бо я там почав підпухати. І я просто дуже добре пам'ятаю, як мене тримали за руки і за ноги, щоб щось зробити, бо я був маленький і дуже боявся. І я думаю, що таких історій в дорослих людей є багато з дитинства, які можна собі пригадати. Насправді ця така, ну, ніби травма, яка десь закладається нам в підсвідомість. Зрештою, от, власне, зараз я про це говорю, мені трошки так ніби вже й мурашки по шкірі, хоч я стоматолог, замітьте. Я хочу сказати, що, ну, перше, перше, що може допомогти справитись зі страхом, це зустрітися з тим, що ми боїмося. Тобто, якщо ви дуже боїтеся лікування зубів, у вас був дуже поганий досвід, можливо, там не з одним лікарем, ви, можливо, навіть з вини якогось невдалого лікування втратили зуб. Будь ласка, не розчаровуйтеся, тому що у вас ще попереду багато днів, багато зубів, які б хотілося б, щоб вони ще вам послужили і не мучили вас.
Зубів.
А і насправді зараз є дуже багато способів, як уникнути болю. І найперше, це при, при такій ситуації варто сходити просто на екскурсію, просто на екскурсію до стоматолога, до одного, поговорити з ним, щоб вам було комфортно з цією людиною найперше, подивитися на обладнання, навіть сісти в крісло, просто посидіти на, на огляді. І пізніше поступово, поступово можна якось себе адаптувати вже до того процесу, тому що навіть якщо є дуже, ну, завал просто, дуже багато зубів треба полікувати, все одно ми мусимо з чогось почати. Ми починаємо з чого? Ми починаємо з розмови. Ми спочатку поговоримо, пізніше ми подивимося, а вже наступним буде якісь легкі маніпуляції. Тому моя порада – просто сходіть і познайомитися зі своїм лікарем, зі своїм майбутнім, можливо, як спеціалістом, який буде вашим другом.
Спеціалістом, так.
Тому що я вважаю, що стоматолог повинен бути другом для людини.
Василю, а скажіть, будь ласка, хотів, хотів зачепити таку тему. А яка різниця між доглядом е, за зубами дорослих і за зубами дітей? І взагалі, чи є ця різниця?
Ну, різниці немає.
Угу.
По-перше, варто чистити як дорослим, так і дітям зранку та ввечері зуби. Це найперше. І е, велика помилка молодих батьків е, те, що вони не чистять зуби маленьким дітям, особливо малюкам, як тільки вони прорізались. Тобто, найперше правило для чищення зубів дітей – це чистити, як тільки лише перший оцей зубчик прорізався.
Є маленькі спеці... Просто різниця в тому, що е, лише в розмірах зубної щітки і е, в підборі зубної пасти.
Угу.
Тому що зубна паста для дітей повинна мати менше фторидів, а саме до шести років це хоча б до тисячі одиниць фторидів, а для дорослого і вже починаючи з шести років дітям, це може бути тисяча чотириста — тисяча п'ятсот одиниць фторидів. Це, це просто така сполука, яка має доведену профілактичну дію від карієсу.
Угу.
Зубні пасти, просто які мають органічну складову без тих додатків, вони не виконують жодного, жодної ролі, окрім освіжання, можливо, подиху і там, смаку. Тому я рекомендую всім пасти з фторидами. Для дітей є спеціальні щіточки різних розмірів. Особливо для найменших, вони фактично мають ніби як один монопучок, вони мають один пучок. Вже для більшеньких дітей можуть бути там, підбираємо щітку відносно кількості зубів, які вже прорізані.
А скажіть, будь ласка, ще таке питання мене цікавить, постараюсь його правильно сформулювати. Чи впливає м- оця гігієна? Можливо, батьки не, не так сильно зосереджуються на цьому, бо, можливо, керуються правилом, а, це молочні зуби, все одно випадуть та й виростуть нормальні. Коли будуть нормальні, то вже будемо е, нормально за ними доглядати.
Та, є таке. Угу.
Чи впливає якось е, то, що ми не доглядаємо, так?
Не доглядаємо.
Це сто відсотків впливає. Догляд, догляд за зубами в дітей, це, ну, це повинно бути золотим правилом для батьків. Це, я не знаю, якщо е, можна там е, ну, якісь елементи в одязі там пропустити, ще щось, але догляд за зубами – це обов'язково, е, тому що дуже швидко, дуже швидко малюкам е, чіпляється оцей карієс на молочні зубки. Вони е, дуже часто лише прорізалися, якщо з ними не доглядати, там ще той зуб до кінця не виріс, а вже на ньому буде з'являтися карієс, і він дуже швидко в дітей прогресує, що найгірше.
Угу.
І пізніше, як цих маленьких діток лікувати, дуже часто їх лікують просто під загальним знечуленням. Тому очищення зубів обов'язково, під, під, підібрати хороші пасти. От в мене зараз син, йому один рочок, і в нього зубки прорізались чотири місяці, і ми от тільки появились ті зубки, ми їх почали чистити.
Угу.
Я спеціально підібрав набір там для нього, і загалом я в своєму блозі дуже багато про це пишу в інстаграмі і намагаюся якось надихнути інших, щоб так само доглядали. Тому що це важливо. У нас немає, на жаль, такої загальної програми для дітей.
Хотілося б, щоб це з часом виправилося і щоб це було не просто на плечах батьків, які повинні десь самі отримувати, дізнаватися цю інформацію.
Угу. Дякую.
А якщо ми говоримо про колір зубів, тому що зараз дуже багато хто там, знаєте, розказує про голлівудську посмішку, про ідеальну білизну і так далі. От насправді, який має бути реальний колір зубів, тому щоб люди не комплексували, в яких там, не знаю, які начебто чистять, а все одно жовтизна якась залишається, і потім намагаються в домашніх умовах якось відбілити, тому що побачили, ну, можуть же бути і біліше, ну і справді бачать якийсь результат. Якщо ми говоримо про натуральний колір, який він має бути, і чи можна в домашніх умовах якось відбілювати зуби?
Можна в домашніх умовах, але лише під наглядом стоматолога. <laughs> Насправді це таке питання, воно назріло, напевно, з розвитком соцмереж, тому що ми дивимося на класні фо- фотографії там блогерів, зірок, а насправді дуже часто це навіть фільтри, фотофільтри відео, і дивимось клас супербілі сяючі посмішки, але це не завжди навіть відбілювання.
Угу.
Дуже багато зірок мають суперсяючі ідеальні голлівудські посмішки, пройшовши велику дорогу через стоматологічні процедури. Вони вдягають коронки та вініри, які вже можуть підібрати будь-який колір, навіть неприродньої білизни, як простирадло.
Угу.
Тому який природній колір, ну, в кожної людини він свій. Насправді навіть в кожної, ну, раси е, є різні, різна палітра кольорів. Ми, ми як стоматологи, маємо різні палітри кольорів е, в, в тих матеріалів, які ми пломбуємо, щоб підібрати реставрацію.
Угу.
І насправді навіть жовтизна, вона може бути здоровою, а білизна може бути ознакою певної, певного порушення в емалі.
Угу.
І я вважаю, що в плані здоров'я, що не варто гнатись, особливо за супербілизною.
Угу.
В домашніх умовах я би не рекомендував, я би не рекомендував використовувати засоби, які е, показують на Ютубі, особливо там перекись водню, там труть, активоване вугілля, там втирають, лимон. Після цих всіх засобів можна отримати суперкласну чутливість, і пізніше ми все одно опиняємося в стоматолога після цього, щоб це все якось виправити.
Угу.
Є методи відбілювання професійні, але це вже може підібрати стоматолог, тому що навіть не всім вони підійдуть. Може бути кабінетного типу відбілювання, а може бути, от як я почав з своєї відповіді, домашнього типу. Це відбілювання за допомогою індивідуальних кап.
Угу.
Насправді по цій темі, отже, по професійному відбілюванні, можна дуже багато розбирати, говорити, тому найперше, якщо ви відчуваєте велику жагу, потребу відбілити собі зуби, сходіть на консультацію до, до лікаря, перш за все.
Дякуємо за вашу відповідь. Василю, ще маю таке питання. А що не можна їсти для того, щоб зубки були здоровими? Щоб вберегти їх здоровими?
Не можна розгризати горіхи.
А, а як їх тоді їсти?
А мама мені казала.
А як їх тоді їсти?
Е, ну, що не можна їсти? Знаєте, скільки всього спокус в цьому світі з харчуванням, е, всяких смаколиків, е, важко себе втримати, і все воно якимось чином шкодить на наші зуби, і, та й не тільки. Е, я б хотів сказати, що що не можна, це шкідливі звички, це куріння насамперед, воно дуже, ну, загалом на організм наш впливає погано.
Угу.
І на зуби в формі нальоту, і ці всі токсичні речовини впливають і на зуби, на ясна. Я не буду дуже на цьому зупинятися, про це багато говориться. Щодо харчування, це солодке, це конди, кондитерка наша улюблена. Якщо ми її багато вживаємо і в додачу не контролюємо своє чищення зубів, пропускаємо, особливо якщо ми любимо з вечора з'їсти щось солоденьке під час перегляду фільму і заснути. Після прийому такого солодкого на наших зубах виникає дуже багато класного зубного нальоту. Справа в тому, що бактерії, які в нашій ротовій порожнині, вони обожнюють оці легкі вуглеводи, які легко розщеплюються. Після них, після споживання, на зубах виникає дуже величезна кількість нальоту порівняно з іншими продуктами. Звісно, в ідеальності, якщо ми на перекусах споживаємо свіжі фрукти, овочі, це найбільш корисна така їжа для зубів, тому що навіть якщо ми пообідали і ми після цього з'їмо яблуко, це один з таких природних варіантів очищення зубів від нальоту. Якщо у вас немає під руками зубної щітки раптом десь тривалий час, але у вас є яблуко, з'їжте це яблуко, це частково, але замінить вам зубну щітку. Це такий лайфхак.
Супер, то це виявляється не міф. То це не міф виявляється.
Ні, це, це не міф.
А скажіть, будь ласка, як газовані напої впливають на стан зубів?
Газовані напої теж є фактором ризику, вони підвищують кислотність в ротовій порожнині, а це вже таким є фактором, який сприяє виникненню карієсу.
Угу. Пане Василю, на жаль, вже трошки треба, будемо завершувати наш етер, але, знаєте, наостанок, я розумію, що тема питання того, як доглядати за ротовою порожниною, вона дуже обширна і дуже складно за півгодини умовних обговорити все. Але, можливо, хочеться от сьогодні від вас, як від лікаря, почути е, якусь пораду чи рекомендацію для наших слухачів, от наостанок, щоб заключно це все було.
Ви знаєте, хочеться мотивувати, доглядати за зубами, і не лише зубною щіткою, але й очищати міжзубні проміжки і дітям, і дорослим. І я собі згадав цитату, яку вона мені вихопилася, вона в мене є в блозі, там «Чисти зуби так, ніби зачищаєш неньку від, ворі... від воріженьок».
О, клас!
Це моя буде така порада.
Дуже дякуємо вам. Друзі, нагадую, сьогодні у студії у нас був стоматолог Василь Щепаняк. Пане Василю, дуже дякуємо вам.
Дякую вам.
Бажаємо рясного Божого благословіння. Дякуємо, що ви до нас завітали.
Дякую.
Почуй справжній голос надії.
Radio Golos Nadii.